Певно, всі знають цих тендітних та охайних пташечок. Їхню муркотливу пісеньку «гу-гу-гу» ні з чиєю не сплутаєш. Невеличкі, до двадцяти п'яти сантиметрів, сіренькі з елегантною чорненькою смужечкою на шийці. Впізнали? Так, мова йде про горлиць. З вісімнадцяти відомих видів цих пташок в Україні зустрічається п'ять. Звичайна горлиця, велика горлиця, кільчаста горлиця, короткохвоста горлиця та мала горлиця. Це перелітні птахи. У дві тисячі чотирнадцятому році в одному з садів графства Суффолк у Великобританії спіймали горлицю та оздобили її супутниковою міткою. Навесні дві тисячі п'ятнадцятого року птах повернувся, надавши безпрецедентну інформацію про маршрут міграції цих голубів. Виявилося, що пташки вагою до ста вісімдесяти грамів летять зі швидкістю близько шістдесяти кілометрів на годину, долаючи по сімсот кілометрів за один переліт. На жаль, під час перельотів величезною загрозою для життя цих пташок є люди. Це абсурд, але в наш час є охочі вполювати тендітного голуба вагою сто вісімдесят грамів. Та серед перелітних горлиць зустрічаються і осідлі. Вони делікатно сусідять з більш кремезними міськими голубами, сподіваючись на піклування людей. Раціон цих ненав'язливих пташок складається з зерняток, яких взимку під снігом вони не знайдуть. Але ми можемо допомогти горлицям пережити холоди, підгодовуючи їх. І може вам пощастить, і до вашої годівнички взимку на частування завітає охайна і обережна горлиця. І саме про цих пташок в мене є віршована оповідь, яка називається «Сизі горлиці». І перейшовши за посиланням на мій канал «Вірші дітям рідною мовою», ви можете прослухати цю історію.